Всім привіт! Сьогодні відео не по манікюру, але актуальне на сьогоднішню пору, тому що сьогодні будемо купувати на allegro.pl генератор. Спершу покажу вам, як зайти через офіційний сайт через браузер. Заходимо allegro.pl, заходимо на офіційну сторінку і тут показую вам зразу, що можна змінити мову. Можна змінити з польської, якщо ви не розумієте, на українську мову, але, на жаль, доставки в Україну зараз немає. Єдиний вихід – купити щось, наприклад, зараз покажу вам на прикладі генератора, купити, можливо, у вас є знайомих багато, зараз в даний час дуже багато знайомих є в Польщі, замовити все на їх адрес, а вони вам просто передадуть перевізником. Можна оглянути повністю весь сайт українською мовою, але я рекомендую все-таки перевести мову назад на польську і замовлення робити саме польською, тому що коли ми вводимо українською мовою, часто буває так, що не всі товари показуються нам. Тому зараз я перевожу назад на польську мову і ввожу вже тоді польською, тому що якщо ми введемо генератор, у нас дуже багато появиться на даний момент українською мовою, появиться запчастини до автомобілів. Тому знов зайдемо в настройки, це дуже все просто, абсолютно складного нічого немає. Вводимо польську мову і робимо замовлення. Замовлення робити дуже просто, тому що коли ми введемо генератор, генератор на даний момент можете просто скопіювати, пшендотворчий, ми просто ввели і зараз побачите перелік. Дуже багато, великий асортимент, ціни зовсім різні, також різна характеристика. Вибираємо те, що нам, як то кажуть, нам підходить. Це відео також буде цікаво майстрам манікюру, педикюру. Ми залежимо від електроенергії, наша праця залежить від електроенергії, тому рекомендую, якщо у вас, а я впевнена на 100%, що у кожного з вас є хтось зараз за кордоном саме в Польщі. Можливо, є можливість така замовити і відправити вам перевізником, тому що це дійсно вигідно і, наскільки мені відомо, в Україні такі генератори набагато дорожчі. Тут можна змінити абсолютно ціну, яка вам більш пасує, можна перекладати на українську мову, якщо абсолютно нічого не зрозуміло. Хоча я думаю, що всі з вас зрозуміють, тому що тут і характеристики, все написано зрозумілою мовою. Крім того, далі я зупинюсь, як робити замовлення. Зараз на прикладі одного генератора, наприклад, за 1999 злот, я переведу все в гривні. Кур'єром буде доставка вам на адрес, який ви саме вкажете при замовленні. Приблизно я поставлю зараз, 200, так грубо кажучи, 200 злотами, і це буде 17 113 гривень. Це приблизна ціна, хоча я знаю, що саме такі параметри, саме такий генератор в Україні буде дорожче.
Я дуже багато роблю замовлень саме на Аллегро, тому маю додаток. Дуже вигідно, тому що, дивіться, якщо якась проблема з магазином чи з продавцем, завжди вмішується спочатку платформа. Платформа Аллегро. Якщо, наприклад, бракований товар прийшов, вам або повернуть гроші, або повернуть новий, замінять вам той чи інший товар. У мене лише було так тільки два рази. Один раз мені не доложили щіточки для манікюру, тому зразу ж на другий день була відправка, це все за рахунок продавця. І раз купувала фрезер, він був неробочий. На другий день приїхав кур'єр, мені все замінив. Тому проблем абсолютно нема. Дивіться, саме через аплікацію, через додаток тут вигідно замовлення робити, бо можна змінити і від дешевшого до дорожчого, параметри більш додатково додати. Ну і, звичайно, тут уже в додатку є ваша адреса, що не треба нічого писати, просто робите замовлення, робите оплату і все. Але саме ці генератори можна робити оплату при врученні товару. Кур'єр вам доставить по адресу, ви подивитесь сам товар, який ви замовлення зробили, і тоді оплачуєте кур'єру. Зараз на прикладі одного з генераторів я вам покажу, як заходити це через додаток. Через браузер трошки буде по-іншому. Ми дивимося фотографії, наприклад, нас влаштовує ось цей генератор, він коштує 199 злот. Дивимося магазин, обов'язково звертаємо увагу на зірочки, скільки відсотків має той магазин. Чим більше, звичайно, тим краще. Краще нижче 98% не в такий магазин <laughs> не заходити. І дивимося обов'язково опис, дивимося характеристики, що туди входить, що продавець додасть додатково, чи є гарантія. Ну, звичайно, тут все зрозуміло. Якщо не зрозуміло польською, можна все перевести, гарненько перевести собі на українську мову. Як робити покупку? Абсолютно такого складного нічого немає. Можна робити так, що ви можете оплачувати напряму зразу ж магазину, можете доставка кур'єром, можете оплату зробити кур'єром. Там є, тільки вже коли доставка кур'єром і плюс оплата кур'єру, трошки буде дорожче. Але це буде не набагато, це буде, можливо, там на злот 10, ну не більше. Я зараз зайду до своїх вже замовлень, мої закупи, заходжу, дивлюся в кабінет, у нас вже буде тут, ми замовили теж для нашої родички агрегат, і платність у нас, звичайно, оплата буде при тому, як ми отримаємо наш товар. Коли вже прийде кур'єр, тоді і за доставку, і за сам генератор ми будемо оплачувати. Ви, от на прикладі цього зараз генератора, я покажу вам.
Добавляєте до кошика, заходите, і саме там буде розділ. В розділі там вам буде виб'є «Виберіть оплату, метод достави і метод оплати». І ви собі просто вибираєте, нажимаєте і читаєте. Вибираєте, що вам краще. Там і ціна буде за доставку. І, звичайно, краще при особистому, краще все-таки, щоб кур'єр вам доставив на адрес. Якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарях, я залюбки відповім. Це особисто мій такий досвід замовлення товарів саме на allegro.pl.